Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І коротесенький огляд на трактор виробника Iseki, саме Sial 243. Скажу, що, мабуть, це найпотужніший в серії Sial, який ми, власне, бачили. І часто запитують трактори невеликого розміру, але максимально потужні. Ну, саме він таким і є. 24 кінських сили, трьохциліндровий двигун. Доволі він важкий. По документах він 980 кг. От подивіться, чим і відзначається товщина, власне, всіх частин, вузлів, передній міст. Спереду відразу в комплекті масивний, дуже важкий контргруз. І, власне, доволі масивні вузли позаду. В комплекті ґрунтофреза, ножі нові ще з Японії. От дивіться, де-не-де і то де-не-де підтерта фарба, а так вони повністю нові. По року випуску 96-й на дисках. По комплектації гідропідсилювач керма, дуга безпеки, навіс від сонця. Коробка механічна, 3 швидкості вперед, одна назад, 3 режими. Швидкість руху, пам'ятаєте, не high speed, 13-15 км на годину, 3 швидкості валу відбору потужності, ну і, власне, реверс, зворотня, вал відбору потужності рухається як вперед, так і назад. Підключається передній привід, блокування заднього осьового диференціалу, глибина, ну і гідроциліндр боковий куту нахилу. По шинах є тріщини, але шини Bridgestone в оригіналі, повні карби, як на задніх, так і на передніх. Тому міняти, в принципі, не рекомендуємо ми і навіть майбутньому власнику, і ми переконані в тому, та не тільки ми, а власники японської техніки це знають, а ми в цьому переконані, що вони прослужать не один сезон. Брідстоунівські шини з тріщинами 3 в середньому, ну, від 2 до 5 сезонів служать повноцінно. За комплект ціна на майданчику 7700 на умовах, власне, самовивозу. Працює механічна частина повністю коректно. По двигуну зауважень немає. По вашому бажанню, пам'ятаєте, ми можемо зробити ТО, поміняти масло фільтра в двигуні. В коробці рівень масла і саме масло є хорошої якості, тому замінювати не рекомендуємо і користуватися ще трактором декілька сезонів з японським маслом. Ось. Та й усе, 7,7. Приїжджайте, тестуйте, 24 сили. Ще скажу відразу по габаритах, от те, що я вам і казав, що питають максимально вузький, оскільки загальна ширина його зараз складає без ґрунтофрези, звертаю увагу, метр 0,5, оскільки 90 см по центрах передніх, метр по центрах передніх коліс, 90 по центрах задніх коліс, ну метр 10 це максимум по ширині, власне, передніх коліс. Ну і розширюється колія до метр 10 передня і орієнтовно метр 5 задня по центру, знову ж таки. Тому от метр 10, 24 кінських сили, вага 900 там з копіючками кілограмів, гідропідсилювач, ну і ґрунтофреза на повних нових японських ножах. Заїжджайте, тестуйте, є ще безліч тракторів, знімемо скоро огляд, власне, те, що є зараз в наявності для тест-драйву. Ну і, звичайно, чекаємо нові надходження і готуємо ще трактори з крайнього надходження, оскільки мали ряд відвантажень і були трішки наші механіки зайняті і передпродажними підготовками, і доставками. А рук то не вистачає. Тому, кого цікавить робота у VRM-техніці, бути частиною нашої команди, готувати трактори, робити передпродажну підготовку, поділяє наші цінності, це чесність і відповідальність. Телефонуйте, теж будемо раді вас вітати в нашій команді. І офіційне працевлаштування може бути. Вимог до кандидатів небагато. Першочергове – це бажання працювати, ну і рекомендовано, бажано, тобто відсутність шкідливих звичок. Тому заїжджайте за тракторами або приїжджайте до нас на роботу. Будемо раді бачити всіх вас. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.